Всім привіт, hello everyone. А, день п'ятий, ранок. Ми прокинулися, вилізли з автівки. І тут такі види я вам зараз покажу. Це Гарнер State Park у Техасі, десь декілька годин від Мексики, від кордону з Мексикою. Тут десь річка повинна бути. Жінка вже побігла її фотографувати. Зараз спробуємо знайти стежку до річки. Ось я її бачу. Ось таке кльове місце ми знайшли для, ноче... для ночівки. Now in English, hello everyone, day five, morning, uh, Garner State Park. We arrived last night and we are camping almost like ten meters from this nice river. Oh, there is a smoke on the water.